Шановні черкасці, я продовжую знайомити вас із баченням команди вільних демократів на подальший розвиток міста Черкаси і на першочергові завдання, які має вирішувати новообрана міська рада. Хотів би сьогодні представити вам бачення використання коштів десятків мільйонів гривень, які надходять з цього року до міського бюджету від вигляді акцизу на продаж алкоголю і тютюну. Це новий податок, який діє з 1 січня 2015 року. Це величезні кошти. Я хотів би, щоб ми просто вдумалися в суми. Міський бюджет в цьому році отримає понад 40, майже 50 мільйонів гривень надходжень від продажу тютюну алкоголю. Це при тому, що лише половина, може трошки більше половини тютюну і алкоголю продається через легальні точки продажу, через супермаркети, магазини. Те, що продається через кіоски без касових чеків, те, що продається з-під поли чи на тротуарах, воно, на жаль, все проходить в тіні і до міського бюджету не надходить ні копійки. Але від того, що продається легально, вдумайтесь, 50 мільйонів. Це означає, з урахуванням тіньового ринку, що жителі міста Черкаси в рік витрачають на придбання товарів, які шкодять здоров'ю, 1,5 мільярди гривень. 1,5 мільярди гривень ми тратимо на горілку, на пиво, на вино, на цигарки. Щоб ви розуміли, весь бюджет міста Черкаси, весь повністю, 1 мільярд 300 тисяч, 300 мільйонів. Тобто ми на те, що шкодить здоров'ю, витрачаємо грошей більше, ніж на все утримання міста, на всіх вчителів, на всі школи, на всі дитсадки, на всі лікарні, на всі дороги, на всі тротуари, на освітлення, на вивезення сміття. Позиція партії вільних демократів доволі проста. Ми хочемо прийняти обов'язкове рішення про те, що всі кошти до останньої копійки, які надходять в міський бюджет від продажу шкідливих товарів, тютюну і алкоголю, мають спрямовуватись виключно на наших дітей, на дитячі гуртки, на спортивні секції, на наші дитсадки і на наші школи. Ні копійки не повинно спрямовуватися кудись на проїдання, на якісь інші забаганки. Якщо вже ми шкодимо своєму здоров'ю, то давайте кошти від цього спрямовувати на виховання, на навчання наших дітей, на розвиток спортивних секцій, на включення в спорт максимальної кількості наших дітлахів, для того, щоб, можливо, хоч наступне покоління виростало здоровим, сильним і розумним. Така позиція вільних демократів, і ми будемо цю позицію відстоювати і реалізовувати в разі, якщо ви довірите і дозволите партії вільних демократів отримати більшість у міській раді і приймати відповідні рішення.